Так, от такий от тортик у нас. Як він називається?
Джаз.
Джаз. Смачний, дуже мені сподобався. Вовчику, тобі. Кажи ще раз.
Файний.
Файний. У мене сьогодні на сніданок круасани. От. Мій другий сніданок. От ті булочки, про які я говорила, вони дуже смачні. І вони сливкою. В таку пачку входить 5 штук.
Осінь.
Так, тепер ми приїхали до стоматолога мого. Вова нарощує зуби. Тут довгенько його вже немає, чекаю. Ми приїхали. Я їм відбивнушку. Вона більше, ніж моє лице. А Вові зубчики наростили, похвались. Бачите, який гарний білий. І саме прикольне, що в нього як справжній зуб вийшов. Бо коли йому робила його лікарка, то видно було, що він такий надколений, знаєте. А зараз як реально от просто зуб. Дуже гарно виглядає, така рада. А Вова ще собі чисточку зробив, такий красивий. Сидить, улибається, а сам говорить, так болить. А то правда, після чистки так неприємно, так болить, все реагує на холодне, гаряче, капець просто. Так, ми йдемо в кафешку. Так, ми сходили в Аврору, купили всякі штучки. Це для роботи Вовиної. Тут документи будуть, тут буду світло, а це така штука, щоб дещо не їздило. А ти видів, що на крючки?
Ну да.
У нас погода не ахті.
А так?
Да.
Тільки м'ясний на цей раз.
Ні. Так, вийшли з парку і дощ почав лити, як не пойми що. Покупляли щось там трошки. Я офігіваю вже наше морозиво оцього.
Давай його гризти, до речі.
Давай. Я дістану.
На, оцього морозиво моє.
Кажи на.
4 з чимось. Кажу, 4 з чимось. 40 з чимось.
Чи ж воно тебе без акції дешевше?
Воно у тебе без акції дешевше, то правда. Ну, я його дуже люблю. І Вову, до речі, на нього підсадила. Він тепер завжди дивиться, чи є в наявності, чи нема.
Це не таке. Це не та сама фірма.
Ну, я його завжди любила, а потім появилось в АТБ ото червоне, що ми зараз беремо.
Це не воно.
Воно, а не поняла.
<laughs>
Воно переважно було половинка біла, половинка чорна, а зараз бачу все біле. І тут теж.
То не там воно там.
Ну, я його завжди їла, ти ж мені його купляв.
Я тебе брав.
Він був в АТБ. А зараз він пропав і став червоний. Мене я кусаю. А ти теж кусаєш? А тебе чистки прийшли чи що? Ні, ти кусаєш? Той, хто робив хоч раз в житті чистку, знає, про що я говорю. То гопа. Класні. Во-во, купив. Так, що ми тут взяли? Виноград. Такий о, 50% знижки. Далі. Ковбасу. Таку о, колечко. Помідори. Там якось 89 гривень. Що то хек. Взяв Демік, ну хай носить. Демік. Зараз в Сільпо акція, ковбаса куряча копчена. 27 гривень нам вийшла половина ковбаси, коротше. Куряча зараз. Як її розпакувати? Во, отака во. Ми не їмо ковбасу, але її взяли попробувати. По 16 гривень за 100 грам. По акції. Ну, дуже класна акція. Такий во виноград кишмиш, з ним все нормально більш-менш. То 50% знижки, то він нам за 20 гривень вийшов.
Він типу по знижці за того, що там самі виноградинки, без тих.
Во, бач, нормальний виноград, солодкий, смачний. Хай 20 гривень така от тареля вийшла. Шик? І хек. Ой, нема хек. Помідори.
Забрав морозилку.
Помідори по 35 гривень українські. 78 гривень цілий кульок ще вийшов. Хай ж ставиш вже так. Так?
Так.
Угу. Не видно.
Подивлюся погоду. І поїдемо на гриби.
В дощ.
А що?
Реклама. Якщо твоя дитина постійно грає в комп'ютерні ігри, то це круто.
Так, ми погуляли, походили по магазину, в АТБ дещо купили. Зараз їдемо по варенички, я ж говорю, я їх товчу, як не знаю що, чуть не кожен день в прямому сенсі, або пельмені, або варенички, мені дуже сподобались. І Вові теж, правда?
Мене взагалі документи перевіряють.
Да, до речі, ми взяли собі пиво, бо ми вже дуже давно не пили, десь місяців 3-4.
Вчора бухали.
Що ти брешеш? І вийшли, той во, як це називається? Ти мене збив з пантелика, я забула, що сказати.
На касу.
Вийшли на касу, все, вона пробила, а вона сидить, улибається. Ми думаємо, типу, що вона не проб'є, бо я знаю, що там з якоїсь години є, але вже та година є, типу, що вона пробила. І вона сидить, улибається. Ми не розуміємо з Вовою, що вона улибається. Вона каже: "А дайте документи свої". А що, серйозно? Так очі, погляд великий. То, напевно, перша людина, яка нам сказала за документи.
У мене так точно, я в 16 купляв сигарети, не питав.
Ну, а він ще такий бородатий, на 40 років похожий.
Я молодой, мені навіть 18 нема, бачиш? Все, я не буду бритися.
Зараз їдемо по варенички, пельмені, нам погода все напортила. Але може поїдемо зараз по гриби, бо Вова сильно хоче. Я не хочу, бо дощ, але хто мене питає? Я взагалі спати хочу. У мене щось якесь таке состояние странне ці пару днів. Я просто тупо сплю.
А я їй предлагаю нелегальний бізнес, вона не хоче.
Не мели херні. Ти во. Він шуткує. Просто він завжди бізнес-ідеї свої тупорилі як видасть. Я вже четвертий день повністю хочу спати. Хоч вбий, хоч забий, не знаю. Я цілу ніч сплю, я швидко лягаю, година сьома, я вже вирубуюсь. Я приходжу днем, я ще години 4-5 сплю, і так вже четвертий день підряд. Я не знаю, що зі мною. Я перше подумала на другий день, що я хвора. Я вже й температуру міряла, і все. Я не хвора, нічого мені не є, я не знаю, чого так. Не знаю, одним словом. Ну, бачите, ну от вже четвертий день хочу спати і все. Дивіться, яку я мілоту взяла Деміку. Він такого досить іншого кольору, чим показується. Але то тобі. Все, за 5 секунд його не стане. Це. Що ми купили? Ой, рюкзак тяжкий зараз. Він з такого, знаєте, джинсу. І він дуже тяжкий. Холера. Зараз. Ми взяли Оцю штучку. Дальше. Оцю штучку. У мене Демік такі штуки дуже любить, я йому інколи даю чуть-чуть. Я знаю, що не можна. І я люблю ту фігню жерти. Інколи. Отака штучка. Тоже дуже люблю ті всі фігні. Аскорбінка, я її купляю кожен раз. Навіть не все показую, як купляю, але переважно купляю. Це алкоголь, це не можна показувати. Кіткат. Їх теж кожен день практично їм, щоб не збрехати. Сметанка до вареничків. Вона, мені здається, погана. Я її вже брала, але я не знаю. Подивимося зараз. Далі. Таку штуку взяла попробувати. Не знаю, що це, вона дешева, вона щось 7 гривень коштує. Але хочу попробувати, що це. Ага, тут більше нічого нема, значить у машині. Завжди беремо такі вон домашні варенички. Їх ліплять, а ми беремо. Це домашні, їх роблять. Смакота. Вони дуже смачні. Ну, просто домашні смачні вареники. Не такі, як покупні, знаєте. Ой, Вова чіпсони приніс. І ще щось мало бути. Так, ми вже плотно поїли. Зараз їм.
Набрала водичку, яку я тебе просив?
Маленьку водичку, так.
І нам того хватить буде?
А що, більше нічого пити не взяв?
Ні.